У нас просто було бажання гарних суконь.
Що буде момент, коли буде складно, коли захочеться це все кинути.
Привіт.
Привіт!
Кріс, привіт.
Привіт!
У тебе дуже гарна сукня. Що це за бренд?
Дякую. Це наш з мамою бренд на Тінату.
Це бренд сукні наш на Тінату.
Що для себе ти винесла після нашого навчання? Якісь три основні тези?
Відстати від себе, не здаватися і робити таблички.
Бізнес-курс «Відстати від себе».
<laughs>
Чому ви прийшли до нас на навчання?
Бажання структуруватися, бажання розуміти, до чого ми прагнемо, чи взагалі це про нас. Дякуючи вам, дякуючи Ксенії, ми сьогодні тут, ми завершили навчання з чітким розумінням, що ми там, де ми маємо бути.
Який фільм, подія, людина, що завгодно запалило в тобі ось це бажання створити бренд?
Насправді стоїть он моя мама, неймовірна людина, і наша бабуся. Ви собі не уявляєте, яка це жінка. В мене це все від них.
Мені прям так приємно, у вас такий зв'язок.
Ми дуже насправді різні, і я думаю, що саме в тому, що ми настільки різні, це настільки класно працює разом.
А що було найважчим за період навчання, за ці 4,5 місяці?
Мені здається, виконання домашніх завдань. Це дало нам поштовх і розуміння, про що ми, для кого ми, чому ми.
Буде момент, коли буде складно, коли захочеться це все кинути. От, і в цей момент треба просто відкрити табличку.